На сайті Планета багажників. Так, дякую, дуже швидко прислали. Замовив рейлінги на Audi Q сім і замовив багажний бокс. Коротше, яка ситуація? Е, Дві коробочки. В одній коробочці кри- рейлінги із кріпленнями. Спочатку прикріпив окремо по одній такій штучці. Прикріпив окремо. Потім зверху прикріпив другу пластмасову з'єднувальну частину, закрутив її, але вже попередньо вставив е, рейлінги. Потім тут піджав, щоб воно не йорзалось туди-сюди. Попередньо в цю алюмінієву е, рейлінг-планку вставив резинку. Спочатку думав, що треба засовувати з краю, але просто потім приставив зверху, прижав її, притиснув, і вона зайшла. Тобто, перший крок — закрутили цю частину, другий крок — резинка, поставили планку в другу частину, прикрутили її другим болтом, потім піджали тут, щоб воно не рухалося туди-сюди. І ще ще закрию зверху е- третьою частинкою з ключиком. І воно буде закрите і запечатане. Ну, продовжуємо. Продовжуємо монтувати. Перший поставив, закріпив, закрив. Другий зараз кріплю. До першого кріплення ми приставили друге, вставили в нього рейлінг. Він защолкнувся, отут жовтенька планочка, вона защолкнулась. Тепер ми зараз тут зафіксуємо першу і другу кріплення частинки разом. Зафіксуємо, а потім е, жовтеньким оцим, е, з жовтенькою штучкою привернемо для того, щоб зафіксувати планку. Бо бачите, вона поки що рухається. А коли ми її виставимо і зафіксуємо з цієї, з тої сторони, вона вже не буде рухатися. Якби монтаж легкий, нічого важкого немає. Єдине, що стрьомно, от оця частина пластмасова, е, реально, він то сам по собі алюмінієвий, але кріплення пластмасове, сподіваюся, що воно витримає навантаження. Ну, хоча навантаження, не знаю, можливо, не будемо робити велике, там написано до сімдесяти кілограм. Ну, якийсь чемодан два поставить, а взагалі так бокс для лиж, для вудочок такого плану. Ну, зараз прикріпимо, подивимося. З приводу багажного бокса. Дуже якісно, дуже якісно, гарненько його запакували. Дуже багато рівнів було захисту.
Е, від царапин це точно нічого не, не буде. Якщо на новій пошті ніхто нічим не придавив, то е, головне, щоб не лопнуло. Ну, ми перевірили, тріщин не було, нічого не було. Коротше, зараз будемо ставити. До речі, е, рейлінги, ну, приблизно пі- тридцять хвилин зайняло їх установити. Так, з багажним боксом трошки важче. Самому просто важко його високо. Е, що я вирішив? Зміщаю його до водійської сторони, щоб було легше, буду відкривати з цієї сторони, щоб доставати сумки, чемодани. Все одно прийдеться ставати на поріг машини, бо дуже високо не достанеш так просто. Там, виходить, є дирки, і ці дирки заглушені. Їх треба подивитися, витягнути пропочку, заглушку і тоді вставляти, прикріплювати. Ну, поки що так. Зверніть увагу, перед тим як закріплювати бокс, обов'язково відкрийте кришку багажника, перевірте, щоб е, нормально вона відкривалася. Короче, я с- для того, щоб е, понять, де ці дирочки, що мені треба, я снаружи спочатку вставляю. Не знизу, як треба фіксувати, а ставлю снаружи. І от таким движенням, опа. І тут вискочила у нас е, пропочка ця. Ось я знайшов цю пропочку, яка мені заважала. Вона стояла не в той дирці, що мені треба було, а в сусідній. А с- і ще одна дирка. Тут вийшла, получається, е, вона мені не потрібна, але вона є. Тому ми цю пропочку вставляємо в цю дирку. Опа, есть, все. А тепер вставляємо наше кріплення в ті саме дирочки, які потрібно нам. Ось. Хоп. Підняли. Все, і зараз будемо закручувати цими барашками. Е, Закінчив збирання багажного боксу. Так, що ми зробили? Ми поправили оці от е, пластикові резинові фіксатори, щоб вони були гарненько, рівненько. Виставили багажний бокс е, більш-менш рівно візуально на глаз ближче по під сторону водія. Зафіксували його, зажали гарненько. Сподіваюсь, все буде добре. Так, нагадую. Установили рейлінги Turtle. Турецькі, мабуть, чи що? Е, так, і установили багажний драйв, ой, бокс Terra Drive. Здається, українського виробника. Ось такі справи. Audi Q сім сімнадцятого року, модель чотири M.